Всім привіт! Мене звати Оля і я вітаю вас на своєму каналі. Продовжує своє цвітіння моя кімнатна примула Обконіка. Обіцяла я зняти повторне відео з озвучкою і трошки розказати про догляд цієї рослини. Як на мене, то ця рослина дуже проста у догляді. Вона росте у мене на східному підвіконні вже дуже і дуже багато років. Цвіте вона круглий рік. Найбільше цвітіння припадає на весну і літо. Розмножується вона насінням і поділом прикореневих розеток. Пересаджую я її раз на рік на початку вересня. Якщо цього не робити, вона може загинути. Обов'язково раз на рік її треба розділювати прикореневі розетки і розсаджувати. При поділі розеток вона часом може і загинути, тому я пересаджую переважно в більшості більше горщиків. Ось така цікава рослина. Її цвітіння просто заворожує. Ось таке коротке відео на сьогодні. Бажаю всім приємного перегляду і до зустрічі у наступних відео.